Но на сегодняшний день, когда в программе того же Савика Шустера, извини меня, на двадцать семь минут больше выступает оппозиция, чем выступает власть. Ну ладно, ну пусть оппозиция выступает больше, ей, наверное, так надо. Но когда выступает и говорят, что собирается идти бандеровским маршем на Донецк, ну я не понимаю, извини меня. Но это говорится с экрана телевидения на всю страну. Ну я не могу это понять. Или это болезнь какая-то, или это там... Ну я, я не могу, или, или это просто
Ян Петрович, це всього лише політика.
политика.
Звичайно. Ви знаєте,
Ви, українські націоналісти, українські патріоти, ви маєте стати отими героями, які сьогодні будуть захищати оту землю, на якій ми стоїмо. Вони взяли автомат на шию і пішли в ті ліси. Вони готувалися і боролися з москалями, боролися з німцями, боролися з жидвою і з іншою нечистю, яка хотіла забрати в нас нашу українську державу. І треба віддати Україну нарешті українцям!
Плакати вже набридло? Набридло чи ні? Не чую. Набридло бути толерастами? Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом? Набридло? По-моєму, час діяти! Знаєте, ця сесія, по-моєму, знакова. Мені здається, що ми ще не одну таку сесію проведемо. Тут у Львові, проведемо ту сесію в Києві, і мені ще здається, що буде той день, коли ми таку сесію проведемо на вулицях Донецька. Коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донецьк і викине ту синьожопу банду з України!
А мирно договориться можно? Вот мирно разговаривать, без этих фраз «мы перейдем Днепр, наша армия, мы банду, мы там это», вот без этих слов можно?
Отже, перше, Савік, звичайно, ви чудово розумієте, що я як націоналіст ніколи від слів, які я сказав, відмовлятися не збираюся.
Это та бандеровская армия, которая в сорок первом году вошла во Львов и устроила резню, вырезала всю интеллигенцию. Это та бандеровская армия, которая в сорок третьем году устроила Волынскую резню.
Вічні наші проблеми тільки через те, що ото воно прийде, отут сяде і почне тут дзявкати, і результат, що ми зараз будемо мати конфлікт.
Я бы вообще, честно говоря, с этим господином, который вот здесь сидит, поостерегся народным депутатам сидеть рядом. А они мало того, что сидят, так еще и удовольствие находят сидеть рядом с ним.
Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічки Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися.
Ви Марійки, а не Маші. А якщо ви Маші, то це москальське ім'я і забирайтеся в Росію.
В жодному випадку це не москальське ім'я.
Ви будете це говорити?
Я буду впроваджувати в життя програму свого натхненника і учителя. Знаєте кого? Степана Бандери.
Вітаємо киян та гостей столиці за сторіччям від дня народження вождя української нації Степана Бандери. Степан Бандера – наш герой! Степан Бандера – наш герой! Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна?
По всем критериям семьдесят один процент считает, что Украина для украинцев – это патриотизм.
Так вот, Украина для украинцев, Савик, согласен, это страшный лозунг.
Я хто для вас, українець чи ні? Ви знаєте, хто я?
Ви це питання маєте...
Я Євген Червоненко.
Добре, це питання задавайте собі. Я не ваш психоаналітик і не, і не буду вас, за вас вирішувати ваші проблеми іденти-, ідентичності вашої.
Послухайте, я вам задаю, як
Тому, будь ласка, самі визначайтеся з цим питанням.
фашисти ви.
Мова йде про те, щоб бандерівськими революційними методами наповнити сьогоднішню українську державу українським змістом, щоб ця держава була дійсно наша, ця держава була бандерівська.
Плакати вже набридло? Набридло чи ні? Не чую. Набридло бути толерастами? Набридло говорити про компроміс, примирення, про схід і захід разом? Набридло? І мені ще здається, що буде той день, коли наша бандерівська армія перейде Дніпро, перейде Донець і викине ту синьожопу банду з України!
Ви знаєте, я коли слухаю цих лідерів «Свободи», коли їх слухаєш просто в житті, це щось одне. Коли вони виходять на телевізор, це щось зовсім інше. Ян Петрович, я вам кажу, це просто професія. Це просто бізнес, це спосіб заробляти гроші. У них такий він. Вони заробляють на цих ідеях. Знаєте, коли люди не вміють, як Борис Колєсніков казав, навіть собачі будки построїть, то вони пробують заробляти на чомусь такому, о що інші собі руки будуть гидувати, обруднювати. Вони заробляють на цих хаслах радикальних, ультранаціоналістичних. І небезпека є в тому, що коли це слухають хлопчики молоді, які не розуміють, що це всього лише бізнес і всього лише заробляння на ідеї. Візьміть лідерів цієї партії «Свобода», так? Це дуже багаті люди.